У цьому випуску я розкажу вам про справжній рай, захований високо в горах. Ми з вами побуваємо на найвисокогірнішій екофермі,
Овечок на полонині взимку я бачу вперше.
знайдемо найгарніші карпатські краєвиди,
Усі найвищі вершини українських Карпат.
спробуємо найсвіжіше молоко у світі, попаримось у чані,
Смак дитинства. Можна ось так покрутитися, і тут неймовірні краєвиди попереду.
насолодимось найкрасивішим заходом сонця, продегустуємо усі види сиру,
Якась просто казка. Ох! <clears throat> Дайте води.
отримаємо подарунки
Це мега крутий подарунок.
та відчуємо на собі, що таке відпочинок у напівдикому місці.
Видно сліди лисиці, яка побігла туди в ліс. Всім привіт! Ви на каналі Пакуємо валізи. Я продовжую показувати нашу Україну і вивчати найкрасивіші її місця. Сьогодні ми досліджуємо Рахівщину, і наша подорож розпочинається.
Ці краєвиди, вони ні з чим не зрівняються. Я була в багатьох горах, але це моє найулюбленіше місце.
Цей горизонт, ти не можеш зрозуміти, що взагалі це реальність.
На цю красоту можна дивитися безкінечно.
Я попала неначе в казку.
Але перш ніж показувати вам цю казку, треба сюди доїхати. А їду я наймальовничішою дорогою наших Карпат, минаючи Яремче, Яблуницю, Ясіня та Кваси, і приїжджаю у місто Рахів, де на мене вже чекає трансфер.
Зараз ми з вами будемо підніматися на Лису гору, а повезуть мене туди ось на цьому авто.
Знайомтесь, це пан Василь, відомий гід Рахівщини. Саме він повезе мене у справжню казку.
Їхати нам десять кілометрів.
Ага.
Піднімемося в саме гарне місце в Карпатах.
Супер. Поїхали?
Поїхали.
Хоча їхати нам всього десять кілометрів, проте ми весь час будемо підніматися в гори, тому дорога займе не менше сорока хвилин.
Ми піднімаємося дорогою, яку будували під час першої окупації Закарпаття. Цю дорогу побудувала угорська армія за два роки.
Чим вище піднімаємось, тим гарніші краєвиди за вікном. Просто неймовірно, яка краса. Зараз ми десь зупинимося, і я вам спробую її показати. Я не могла тут не зупинитися, не показати цю красу вам, тому що в мене просто перехоплює подих і бракує слів, щоб описати оцю всю красу, тому що ці гори – це щось неймовірне. Рахівські гори тонуть в хмарах, там підсвічує сонечко, там вони в снігу, там ледь вони такі затемнені, там трішечки світліші, а там внизу ці такі самі малесенькі-малесенькі такі будиночки, і Рахів наче тоне в тих горах.
Ще трішки їдемо цією мальовничою дорогою, і ми на висоті тисяча сто метрів над рівнем моря, на Лисій горі, у полонині Роза вітрів.
Назва «Роза вітрів» утворилася через те, що тут начебто ніколи не вщухає вітер. Але мене на полонині зустрів не вітер, а хмари.
Найбільше, на що звертаєш увагу на цій полонині, це хмари. Подивіться, які гарні хмари позаду мене. Таке відчуття, що до них можна дотягнутися рукою. Вони наче плавно так спускаються на цю полонину. І ти стоїш на рівні з цими хмарами. Взагалі хочеться, знаєте, вімкнути вам зараз режим триста шістдесят, щоб показати, як навколо тут гарно. Ось так потроху-потроху я буду е, крутити камеру, щоб ви зрозуміли, в якому фантастичному місці я зараз знаходжуся.
Як би я не крутила вам камеру, показати одразу усю красу цього місця мені не вдасться. Тому усе по порядку. Спочатку розкажу вам про житло. На полонині є кілька будиночків, де можна поселитися. Я ж поселилася на самісінькій її вершині, ось у цьому будиночку.
Зараз покажу вам, де я буду жити. Ось це перший поверх, тут є диванчик, холодильник, там далі є мікрохвильовка, електроплитка. І коли заходиш в цю кімнату, то відразу відчуваєш таке тепло, тому що ось там тліють дрова в печі. І тут є ще другий поверх.
На другому поверсі є два ліжка – односпальне і двоспальне.
Ось це таке моє ліжко, де я буду сьогодні спати, а зранку просинатися і дивитися оте віконечко. Подивіться, яка краса! Сама собі заздрю.
Але ще кращий вид з моєї тераси.
Яка неймовірна у мене тераса, з яким фантастичним видом. Звідси видно усі найвищі вершини українських Карпат. Гора Близниця, курорт Драгобрат, Петрос, Говерла, Піп Іван. А ось там далі вже видно румунські Карпати. І, до речі, це єдине місце, звідки можна побачити, як в одному місці сходяться три масиви – Свидовецький, Чорногірський і ось там Мармароський.
Вартість оренди такого будиночка до п'яти осіб на одну добу коштує чотири тисячі п'ятсот гривень. І сьогодні комусь дуже пощастить, адже ми розіграємо проживання у цьому будинку, тому обов'язково додивіться цей випуск до кінця. Ну а я тим часом починаю досліджувати полонину.
Перше враження від цього місця, наче я потрапила на такий міні-курорт, захований далеко-далеко в горах, куди треба підніматися, і де мало людей, де така тиша, де спокій. Ось там з цієї вершини можна з'їхати на тюбінгу.
Також тут є невеличкий трьохсотметровий підйомник для лижників, ну а для таких як я аж три гойдалки. Найбільше мені сподобалась ось ця.
Я лечу в далекі гори. <laughs> Привіт, мій хороший. До мене прийшов мій хороший песик. Так поклав мені голову на коліна, мій хороший.
Але справжньої унікальності цьому місцю додає найвисокогірніша екоферма, де просто неба живе отара овець.
Мені здається, я вже все бачила, але виявляється не все, тому що овечок на полонині взимку я бачу вперше. Ці овечки, видно, що вони такі, знаєте, вгодовані, ситі і такі доглянуті. Там одну я побачила навіть з такими модними сережками на вухах. Що цікаво, усі ці овечки вагітні, і вже через місяць вони будуть народжувати, і тут будуть малесенькі ягнятка. Взагалі, оці овечки, вони мають кращий імунітет, ніж ті, що живуть внизу, тому що вони тут харчуються суто гірськими натуральними продуктами, грибами, травою, все натуральне, гірським повітрям дихають.
Крім овечок, на екофермі живуть ще й корови. А ще тут є найвисокогірніша сироварня, про яку я розкажу вам трохи згодом. Адже зараз ми з вами будемо паритись у чані. Але спочатку маю розказати про свій лук.
Якщо ви з тих, хто постійно дивиться мої відео, то ви вже знаєте, що в мене є рубрика, яка називається «Мій лук», і в ній я розказую вам про те, в якому одязі я одягнута. Сьогоднішній мій лук вже традиційно від українського бренду «Гарне», адже зараз важливо підтримувати саме українського виробника. «Гарне» – це не лише гарний та зручний одяг для повсякденного користування, а й для активного відпочинку. Тому увесь сьогоднішній мій лук зверху донизу, окрім куртки, від бренду «Гарне». Шапка, баф, худі, штани і навіть зимові кросівки. Важливо те, що в «Гарне» є завжди колекції одягу від найменших розмірів до найбільших, адже в «Гарне» кожна жінка має виглядати гарно. Для тих, кого ця інформація зацікавила, посилання на інтернет-магазин та інстаграм-сторінку бренду «Гарне» я залишу в описі під відео. І головне, додивіться цей випуск до кінця, адже попереду на вас чекає дуже класний подарунок від бренду «Гарне».
Ну а зараз, як і обіцяла, йдемо паритись у чані. Паритись у чані я буду не одна, а в компанії цих милих песиків.
О, така гаряченька водичка.
Чан із гілочкою смереки, але фішкою цього чану є дзеркало.
Класно те, що ти себе бачиш в дзеркалі, і ті гори, які позаду мене теж. Можна ось так покрутитися, і тут неймовірні краєвиди попереду.
Неймовірні краєвиди попереду – це Петрос і Говерла.
В чані із видом на Говерлу і Петрос я ще ніколи не купалася.
Поки знімаю для вас ці кадри Петроса і Говерли, ці милі песики шматують мого тапочка.
А, куди тапочка мого? Дайте мого тапочка сюди.
Одного тапочка мені принесли, а другого я так і не знайшла. Купання у цьому чані коштує дві тисячі гривень за чотири години на компанію до шести чоловік, не враховуючи песиків.
Ну а зараз найцікавіше. Ми з вами йдемо у сироварню. Тут мене вже зустрічає пан Василь, який, як виявилося, не тільки гід та упорядник цієї полонини, а й кваліфікований сировар.
Наша сироварня створена по проекту «Гуцульські сирні плаї».
Сир на цій сироварні виготовляють з овечого та коров'ячого молока. Пан Василь показує мені весь процес виробництва сиру.
Проціджуємо молоко через войлочний фільтр, щоб відділити будь-які мікрочастинки, які попали в молоко під час доїння.
Після того, як молоко процідили, його заливають у сепаратор, щоб відокремити від нього вершки, з яких потім буде сметанка, та знежирене молоко.
Подивіться, яке молочко вийшло, яка тут пінка, така як хмаринка, її хочеться взяти таку, зачерпнути і попробувати. Аж, знаєте, шкода отак. Найсвіжіше молоко, яке я пробувала. Я перший дегустатор. Знаєте, смак дитинства.
Після того, як молоко відділили від сметани, його підігрівають на печі та ферментують. Потім сиворотку відділяють від сиру і викладають у такі формочки для пресування.
Це буде сир з логотипом герба міста Рахів.
Ось такий сир у нас сьогодні вийшов. І якщо з молока на полонині роблять сир, то зі сметани варять банош.
Справжній банош готується тільки на сметані. На сметані саме полонинській, не магазинній.
Цей банош Василь готує спеціально для мене. До розігрітої сметани додає кукурудзяне борошно і постійно помішує до того часу, поки від сметани почне відділятися масло. Через двадцять хвилин страва готова.
М-м-м, у мене вже слинка тече.
Банош я буду дегустувати із овечим сиром.
Перший сир – це бринзя. Одне розуміння того, що він приготований спеціально для тебе, вже робить цей банош найсмачнішим у світі.
Другий сир називається буц.
Бачите, він консервований такий в олії зі спеціями. Мені здається, я ще такого не пробувала. Як мариновані огірки.
Пробую цей сир на смак.
Сир з присмаком оливки. Тут є оливки, перчик і чебрець.
Ще один сир – вурда.
Вурду я дегустувала двічі. Один раз в Буковелі. Вурда мені не подобається взагалі. Ой, це не моє. Бо вона така дуже жирна, воно таке. <laughs> Вурди я не хочу. А другий раз я дегустувала вурду у квасах на сироварні Розенталь. Вона трішки з гірчинкою, але вона, е, ну, її можна їсти.
Дегустую вурду і тут.
Слухайте, тут вурда ця смачна, в міру посолений, він мені взагалі дуже смачний. Найсмачніший з цих всіх, я навіть не могла подумати, що вурда може бути смачною.
Вурда, до речі, з цих сирів найдорожча. Якщо баночка бринзі і сиру буц коштують відповідно триста і двісті п'ятдесят гривень, то баночка вурди п'ятсот.
Але найдорожчий тут сир ось цей.
Цей сир, щоб ви розуміли, коштує тисячу двісті гривень за кілограм. Це найдорожчий овечий сир, який взагалі є.
Цей сир називається пекоріно, і він дуже популярний в Італії.
І вже виготовляються сири у нас, виявляється. Ось тут на полонині на висоті тисяча сто метрів з цих овечок, що там от бігають, роблять дуже крутий, виявляється, сир тут. Який собі делікатес. Смачно.
Така дегустація коштує тут двісті гривень, порція баноша теж. Крім дегустації, Василь проводить мені майстер-клас по виготовленню ось таких кольорових сирних кульок.
Витримується сирна маса, перетирається з чесником і потім панірується в різних приправах.
Пробую панірувати ці кульки і я, спочатку в паприці,
Три секунди і кулька готова. Наче пилинками притрушений е, сир паприкою, знаєте, пилинки на, на губах.
а потім в перці. Кульку з перцем я теж вирішила спробувати.
Чесно, боюсь пробувати. Все, язик пече. Дайте води мені. Я не знаю, як його люди їдять таке. Ох! <clears throat> Дайте води.
Надегустувавшись сиру на рік вперед, йду дарувати вам подарунки.
В цій рубриці я дарую вам щось гарне від бренду «Гарна». Цього разу це таке ж саме худі, як і на мені, але розмір і колір переможець обере собі сам. Це худі коштує тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень, але бренд «Гарна» вирішив вам його подарувати. Для цього вам потрібно бути підписаним на мій YouTube канал та інстаграм-сторінку бренду «Гарне», поставити вподобайку цьому відео і написати коментар зі словами «Люблю гарне». Але в коментарі має бути більше, ніж три слова. Переможця, як завжди, я обиратиму рандомно в сторіс на своїй сторінці в інстаграм.
Ну а зараз нас з вами чекає неймовірний захід сонця. Захід сонця будемо зустрічати на самісінькій вершині Лисої гори.
Така тиша, тиша, тиша. Просто немає нікого взагалі, ніяких звуків, лише звуки природи, звуки сніга, який рипить у тебе під ногами. Наче, знаєте, життя зупинилося в цьому місці. Ще трішечки настане темна ніч, і вже не побачиш такої краси, а завтра вже буде зовсім інший день. Якась казка, якась просто казка. Дуже гарне це місце, і сюди, до речі, туристи спеціально приїжджають, ставлять тут намети для того, щоб спостерігати за заходом сонця. Влітку він ось там, а взимку він ось тут.
Взимку це місце наче якесь первозданне, напівдике і незаймане. Здається, окрім моїх слідів на снігу, лише сліди диких звірів.
Подивіться, це видно сліди лисиці, яка побігла туди в ліс. Я сподіваюся, вона до мене в будиночок сьогодні не прибіжить.
Взагалі ця територія охороняється Карпатським біосферним заповідником. А ще тут є унікальне дерево.
Подивіться, а тут в цьому дереві величезне дупло, у повний мій зріст. Колись сюди вдарила блискавка і воно вигоріло. І зараз тут можна заховатися в цьому дуплі і відчути себе лісовою мавкою.
Поки я ховалася у дереві, полонина загорнулася у темну ніч. Цей ранок був неперевершений, один із тих рідкісних ранків, коли хотілося, щоб він тривав безкінечно. Поки я допивала свою ранкову каву, туристи влаштували справжню фотосесію біля овечок.
Да, дуже гарно. Зупинись, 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 зупинись.
Здається, овечкам сподобалася компанія цих гарних дівчат, ну а мені подобається дарувати вам подарунки.
Сказати, що це крутий подарунок, це нічого не сказати, тому що це мега крутий подарунок. Це сертифікат на проживання у цьому будиночку до п'яти осіб на одну добу разом із куштуванням баноша та дегустацією сирів у найвисокогірнішій сироварні України. Для того, щоб отримати цей сертифікат, вам потрібно бути підписаним на мій YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео і написати коментар зі словами «Хочу на полонину». Але в коментарі має бути більше, ніж три слова. Переможця, як завжди, обиратиму рандомно, сторіс на своїй сторінці в Інстаграм.
Поки ви пишете мені коментарі, щоб отримати два подарунки у цьому випуску, я завершую своє перебування на цій полонині. Проте ніяк не можу зупинитися знімати ці кадри, бо гори, які я бачу навколо, чимось нагадують мені швейцарські Альпи. Але це не Альпи, це наші Карпатські гори, це наші полонини, це наша земля. І земля ця має назву Україна. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на мій YouTube канал. Наступного разу це вже буде зовсім інша історія.